Москва будет полностью завалена.
В липні насамперед ми будемо бачити те, що українська нація вже втомилася дуже від війни, втомилася від певних обіцянок, сподівань, і у нас буде така, як тимчасова депресія.
Починаючи з травня, завершуючи, грубо кажучи, серпнем, чотири місяці, будуть активні атаки і буде найтяжча фаза війни взагалі.
Це відео ми розпочинаємо з пророцтв. Серед них є прогнози, в які хочеться вірити. Ну хто ж не мріє про повалення Москви? А є й ті, які вірити не хочеться, бо вони звучать геть неоптимістично. Літо очима тарологів, астрологів та інших віщунів виглядало строкато. Хтось із них прогнозував український контрнаступ на півдні та бойові дії в Криму вже в серпні. А хтось пророкував загрозу для українських ГЕС і навіть міні-революцію в Україні. Сьогодні ми поговоримо про те, які прогнози давали магічні експерти на це літо, а також порівняємо, як деякі з пророцтва підігрівали російські меседжі. А в кінці відео вас чекає бонус – справжній знак згори, у який гріх не повірити. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному громадянину, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. Наступальна операція українських сил оборони в Курській області стала, напевно, однією з найнесподіваніших подій літа. Хіба могли ми уявити, що кілька місяців тому, що перенесемо війну на територію Росії, та ще й так? Інша справа – зірки і карти. Вони ж точно мали дати бодай якийсь натяг на те, які події нас чекають. І о диво, вищі сили через своїх посланців на землі дійсно пророкували контрнаступ Збройних сил. Проте чи то магнітні бурі створювали настільки сильні перешкоди, що було важко вловити потрібні вібрації, чи то у когось виникла проблема з географією. Але астрологи, тарологи та екстрасенси напрогнозували український контрнаступ на півдні. Зокрема, про це говорив мольфар Макс Гордєєв. Він прогнозував, що ключовими напрямками для українських контрнаступів влітку двадцять четвертого року стануть південні та східні регіони, особливо Запоріжжя та Херсон. Про контрнаступ українських сил оборони говорила також відьма Марія Тиха. Вона прогнозувала, що він відбудеться на Херсонському напрямку вже в серпні цього року.
Коли може бути саме контрнаступ Херсонщина? Ближче до серпня. Все ж таки, зараз складно ще. Ближче до серпня.
Активні події на півдні пророкувала і Яна Пасинкова. Переможеця п'ятнадцятого сезону «Битви екстрасенсів» прогнозувала, що у серпні розпочнуться бойові дії в Криму.
Бойові дії в Криму, так, однозначно так, починаючи з е, серпня місяця, август-серпень місяць.
І поки карти Таро віщували контрнаступ на півдні, зірки показували небезпеку на півночі. У липні астролог Влад Росс поділився своїм геть неоптимістичним прогнозом. Він заявив, що у серпні росіяни можуть піти на Чернігівську, Київську і Житомирську області.
В любой момент, именно в августе месяце, орки могут пойти на, на Черниговскую область, Киевскую область, Житомирскую область.
Дорогие друзья, это мрачный прогноз, не хотелось бы этим заканчивать, но нужно быть очень серьезным образом подготовленным быть именно в августе месяце к этому, что враг может пойти с севера.
Екстрасенс Роман Завидовський сам не радів настанню літа і іншим не давав. Він лякав українців тим, що все погано, а далі буде ще гірше.
Все дуже і дуже погано, і буде ще гірше цього літа. Вперше в житті я не радію тому, що настало літо. І знаєте чому? Тому що це літо буде особливо небезпечне, особливо тяжке, найтяжче, найжорстче, найагресивніше.
Прогноз тарологині Людмили Хомутовської звучав менш апокаліптично, проте не менш інтригуюче. Влітку карти показували їй протест і навіть міні-революцію всередині країни.
Паж мечів говорить про те, що тут, в принципі, мечів, це напруження росте, люди починають, в принципі, навіть агресувати, далі почнуться якісь дії на, на рівні того, чи можуть бути якісь протести, так, я думаю, що будуть. І по десятки мечів навіть знову у нас назріває якісь, не знаю, такі міні-революції.
Людмила Хомутовська давала не лише інтригуючі прогнози, а ще й поширювала конспірологічні теорії, чим фактично підігрувала окремим меседжем російських інформаційних операцій щодо вимкнення світла. Пригадуєте липень. В Україні шалена спека. Наша енергосистема ще не оговталася від російських весняних обстрілів енергетики. Станом на початок червня Росія знищила в Україні вісімдесят відсотків теплової та третину гідрогенерації. До погодних умов та пошкоджень енергооб'єктів додалися ще й традиційні літні ремонти на атомних станціях. Усе це призвело до того, що в Україні були вимушені запровадити графіки відключення електроенергії. І, звісно, ситуацією скористалася Росія, яка запустила перший етап своєї інформаційної кампанії щодо вимкнення світла. Детально про неї ми вже розповідали у попередньому відео. Рекомендую його переглянути, щоб не потрапити на гачок росіян під час осінньої інфооперації. Нагадаю, під час першого етапу у травні-липні росіяни вкидали в українське інфополе безліч маніпуляцій та неправдивої інформації. Наприклад, говорили, що Україна нібито продає електроенергію за кордон, поки всі українці сидять без світла. І ось на цьому етапі наприкінці липня виходить відео з Людмилою Хомутовською, яка також говорить, що Україна буцімто продає велику кількість електроенергії за кордон.
Чи на сьогоднішній день Україна продає електроенергію за кордон?
Я дуже багато чула спікерів, які кажуть, що це роздувають, це кремльовські боти, оце вони там розказують, що е, всі брешуть ті, хто продають, а нам показують, да, що є домовленості, ми відправляємо по домовленості, бо по-іншому ми там його не можемо нарушити, нарушити, і закривають рицарем пентаклів. Так ми продаємо, притом велику кількість.
Цю ж конспірологію підхопив колега Хомутовської мольфар Макс Гордєєв. Йому карти також показували, що Україна нібито експортує електроенергію.
Чи дійсно е, віддають електроенергію е, за кордон? Чи віддають якусь партії, чи що?
Віддають. Ну, друзі, тут стовідсотково віддають електроенергію. І хто би що не писав і розказував про те, що ніхто нічого не віддає, що все нормально, що в нас все. Ну віддають люди, ну віддають, ну, ну досі брехати всім. Ну досі брехати, ну віддаєте ж ви якусь, ну пусть це невелика кількість, але ну скажіть правду, що ви віддаєте.
Різні фахівці вже неодноразово спростовували тезу про буцімто продаж електроенергії у період, коли у нас вона була в дефіциті. Зокрема, це робив екс-голова правління Укренерго Володимир Кудрицький.
В періоди дефіциту, коли в українській енергосистемі не вистачає електроенергії, жодна кіловат-година не експортується. У нас були періоди з двадцять другого року, наприклад, до обстрілів, і, наприклад, на початках двадцять четвертого року чи, чи в двадцять третьому році після закінчення обстрілів, коли у нас дійсно був надлишок електроенергії в системі. Це дійсно було, і ми дійсно могли експортувати електроенергію в Європу. Коли у нас дефіцит, жодна кіловат-година не покидає нашої країни.
Але кого цікавили раціональні пояснення? Карти ж знають краще, а головне, пропонують нам прості відповіді на складні запитання. Тут не потрібно розбиратися в обсягах з пошкодження електросистеми, не потрібно заходити на офіційні сайти і самостійно перевіряти, чи відбувається зараз експорт електрики. Це надто складно. Подивитися на розклад карт Таро значно простіше. Яким би не був ранок, перша кава – це донат нашим силам оборони. Друга кава – собі, а третя – каналу «Як не стати овочем». У нас колектив невеликий, але каву люблять усі. Тож можете пригостити одразу кількома горнятками кави. Тепер підтримати нас можна на сервісі «База» від Моно та безпосередньо на Ютубі. Всі деталі у закріпленому коментарі. До речі, там є регулярні платежі. Раз підписалися і забули. Звісно, після донату на сили оборони. Другий місяць літа почався для українців з чергового терору з боку ворога. восьмого липня росіяни вдарили по Охматдиту, найбільшій дитячій лікарні в Україні. Відразу після удару деякі українські інстаблогери почали поширювати на свої мільйонні аудиторії тези, співзвучні з російською пропагандою. Вони критикували українську владу і закликали до мирних переговорів з Росією. Ситуація в просторі була наступна. З одного боку, росіяни своїми ударами намагалися викликати страх в українців. З іншого боку, популярні інстаблогери почали поширювати меседжі в стилі «все пропало», чим викликали відчуття безсилля і зради. А далі до цього всього додалися прогнози від магічних експертів. Вони заговорили про небезпеку великої води і загрози для водосховищ та гідроелектростанцій. Невтішний прогноз відразу для кількох водосховищ у липні робила астрологиня Яна Пасинкова.
Канівське. Чи є загроза удару? Так, є загроза повного вщент руйнування. Ах, Київське. Е, Київське, чи є загроза? Тут, як завжди, загроза іде тільки зсередини, тільки з оцих дунів, які все ніяк не заспокояться. Нічого, скоро заспокоїтесь. Далі, е, Кременчуцьке, тьфу-тьфу, і Дніпрогес. Е, Також Дніпрогес, тут у нас історія про келихи перегорнуті, це може бути якийсь вилив, це може бути якась е, потеря мощностей, таке може бути. Тобто е, найнебезпечніше це Канівське, і далі у нас іде е, Канівський, далі у нас іде Київський і далі у нас Дніпрогес.
Про загрози для Київської ГЕС говорила і відьма Марія Тиха. Вона також прогнозувала, що небезпеку для електростанцій становить не тільки ймовірні ракетні удари, а й небезпека зсередини.
Київська ГЕС справді фонить. Я, в принципі, дивилася, це зараз ще раз буду переглядати. Е, І мені показало, знаєш, що мені показало основне, що може бути не обстріл зверху, а всередині щось.
Згадувала Тиха і про Канівську ГЕС у своєму передбаченні. Відьма казала, що в планах росіян зруйнувати цю гідроелектростанцію.
Действительно, у них в планах и в целях разрушить Каневскую ГЭС. Карта смерти, карта еще хуже, чем на Киевскую показали. Карта смерти, звезда, вот тут пентакли, пятерка пентаклей. То есть их задача полностью ее разрушить. Знеструмити, як то кажуть.
І щоб вже остаточно добити глядачів, і ще в одному передбаченні Тиха заявила, що росіяни хочуть влаштувати масову катастрофу, пов'язану з водою.
Карты показывают, типа, вот хотят они массой, массовой катастрофы. Вот массово хотят. Ну, снова же таки, видишь, десятка жезлов это здесь выпала. То есть я когда спрашивала, каким образом это может произойти, мне опять показывают, что-то связано с водой. Или дроны по воде, или какая-то фигня, не знаю, может, какие-то дурачки, блин, аквалангисты бомбы прицепят к тому водосховищу внизу, я не знаю. Ну, вот тут четко показывают то, что с водой связано.
Усі ці прогнози об'єднала цікава деталь. Вони з'явилися п'ятнадцятого-шістнадцятого липня, тобто за три дні після того, як Росія почала лякати українців підривом дамб у Києві та Каневі. Саме з такою заявою дванадцятого липня вийшла представниця російського ем зе ес Марія Захарова, яка заявила, що Україна нібито готує знищення дамб Київської ГЕС та Канівського водосховища і навіть готується звинуватити у провокаціях Росію. З тим, навіщо Захарова зробила таку заяву, усе зрозуміло. Її завданням було викликати паніку серед українців і залякати загрозою нових терактів. Це пояснював Центр протидії дезінформації. Аналітики звернули увагу, що паралельно із заявами Захарової в український інфопростір вкидали меседжі про необхідність миру будь-якою ціною. З розрахунку на те, що українці під впливом страху будуть вимагати владу піти з поступки Росії. Тоді ж у центрі запевнили, що ворог не має можливості для знищення дамб біля Києва та Канева, оскільки їх неможливо зруйнувати ракетними ударами, а варіант підриву через диверсію виключений, бо дамби перебувають під посиленою охороною. Проте, чи готові ми були чути ці раціональні пояснення? Навряд, бо паралельно в інфопросторі відбувалося те, що апелювало не до чогось раціонального, а до наших емоцій. Цинічний удар по Охматдиту. Блогери-мільйонники кричать про необхідність домовленостей з Росією. Захарова лякає підривом дамб, а насамкінець ворожки прогнозують небезпеку від великої води. І все це відбувається з нами буквально протягом одного тижня, та ще й під масовими ударами. Цей інформаційний шум тисне на нас, і нам важко сконцентруватися і знайти раціональні пояснення. Як наслідок, ми менше уваги приділяємо перевірці інформації і починаємо вірити тарологам, астрологам, ворожкам. І ні, я зараз не кажу, що магічні експерти є якимись прокремлівськими агентами, бо вони коментували заяви росіян і привертали ще більшу увагу а, до цього вкиду. Найімовірніше, тему підхопили за рахунок того, що вона принесла немало переглядів, які можна монетизувати і заробити на нашому страху.
Проте, нагнітаючи паніку своїми прогнозами, усі ці віщуни так чи інакше підігрували російській пропаганді. Та що там вирішать мої двадцять гривень? Вони ніяк не допоможуть. Якщо ви й досі так думаєте, не думайте. Мерщій скидайте свої десять, двадцять чи п'ятдесят гривень на перевірений збір. Пам'ятайте, кожна гривня, спрямована на підтримку українських сил оборони, має значення. Ну, знову ви за своє. Говорите тільки про прогнози, які не збулися. А як щодо тих, які справдилися? Припускаю, десь такі коментарі ви вже пишете під цим відео. От Людмила Хомутовська казала, що росіяни готують обстріл не на День Незалежності, а у найближчі дні, близькі до цієї дати. І двадцять шостого серпня він дійсно був.
Загрози, на жаль, нам дають, і там воно йде, що це не, може, не сам двадцять четвертий, а десь дати біля, тому що якось активність взагалі в ці дати, тут три дня нам дають, що вони будуть активні. Ем, чи будуть обстріли, так вони будуть.
Так, у ніч двадцять шостого серпня росіяни справді завдали наймасованішого удару по Україні. Ворог випустив сто двадцять сім ракет і сто дев'ять безпілотників, внаслідок чого постраждали п'ятнадцять областей. Магічні експерти один за одним давали невтішні прогнози. Серед них був екстрасенс Роман Завидовський. Він говорив, що дні перед двадцять четвертим серпнем і після нього будуть особливо небезпечними. Тим часом тарологиня Анна Атаманова взагалі прогнозувала, що на День Незалежності має відбутися якась трагедія, бо їй так сказала бабуся уві сні.
Мені моя бабуся сьогодні вночі снилася, і вона мені казала, що до Дня Незалежності має відбутись трагедія, і потрібно бути обережними.
Натомість тарологині Лані Олександровій карти показували на двадцять четверте серпня не так обстріл, як проблеми на фронті.
Зразу випадає карта башти. Карта башти говорить про те, що дуже багато, но я скажу так, я, я би думала, я думаю, що це не про обстріли більше. Объясню почему. Того, що е, в мене поряд випадає карта людини, ну, скажімо, військової людини. І от там карта жертви, тобто дуже багато жертв буде серед військових. Я думаю, що це якась проблема на фронті більше буде.
Проте за низкою цих прогнозів знову згубився здоровий глузд. Ми, наслухавшись пророцтв, почали жити в очікуванні ракетного обстрілу у сакральну дату. Та правда в тому, що росіянам не потрібні ані сакральні, ані будь-які інші дати для терору. Їм байдуже, у який день вбивати нас і руйнувати наші міста. А те, що ворог завдав удару в понеділок, двадцять шостого серпня, є не стільки атакою до Дня Незалежності, як уже певною закономірністю. Тільки в двадцять четвертому році Росія кілька разів завдавала масованих ракетних ударів саме у перший день тижня. Наприклад, у ніч на понеділок, восьмого січня, ворог випустив по Україні п'ятдесят дев'ять повітряних цілей. Комбінований ракетний удар з боку Росії був також у понеділок, восьмого липня. Тоді протиповітряна оборона знищила тридцять ракет. Новий навчальний рік в Україні розпочався з вибухів. У понеділок, другого вересня, повітряні сили Збройних сил збили дев'ять балістичних і тринадцять крилатих ракет, а ще двадцять ударних дронів.
Можна вперто цього не помічати і сліпо вірити тому, що кажуть карти чи зірки. От тільки наслідки такої віри можуть бути зовсім прикрими, бо подекуди подібні прогнози не принесуть вам нічого, крім додаткової порції паніки і страху. А це, нагадаю, саме ті демотивуючі емоції, які намагаються викликати ворог, щоб змусити нас здатися. Хочете, щоб в нашому інфопросторі було менше російського контенту, а більше українського? Це легко виправити. Допоможіть нашому каналу набрати сто тисяч підписників, ставте вподобайку цьому відео, діліться ним з друзями і залишайте коментарі. А головне, підписуйтеся на наш канал. Давайте разом викорінювати все російське. В попередніх відео ми детально розбиралися у тому, чому нам так хочеться вірити картам і зіркам. Якщо вам цікаво більше дізнатися про те, як насправді справджуються прогнози віщунів та чим вони небезпечні, рекомендую їх переглянути. Я ж нагадаю кілька важливих речей, які варто пам'ятати про різного штибу передбачення. Ми так охоче віримо ворожкам, бо нам дискомфортно жити в умовах нестабільності. Натомість віщування стає для нас хай і хиткою, але опорою. Так нам здається, що ми хоч щось контролюємо, але насправді це ілюзія. Бо прогнози мають здатність не збуватися. І ось тоді ми потрапляємо у пастку емоційних гойдалок, де спочатку нам дають надію, а коли прогноз не справджується, настає розчарування. А розчарованій і зневіреній людині значно легше донести потрібні меседжі. І можете навіть не сумніватися, що Росія тільки й чекає цього моменту. Відповідно, усі ці передбачення шкідливі щонайменше тим, що поширюють паніку або, навпаки, дають марні надії. Крім того, серед них губиться дійсно важлива інформація. Наприклад, ви відкриваєте YouTube, де відразу кілька ворожок прогнозують, що Росія може підірвати дамбу водосховищ. Далі вам про це говорять у Тіктоку, ви зустрічаєте сусідку чи колегу, які також бачили схожі передбачення, і навіть в вайбер-чаті вашого будинку також про це пишуть. І вуаля, ваша інформаційна бульбашка сформована. І ох, як важко буде туди проникнути раціональній інформації про те, що все це чергові спроби залякування від росіян. Вони просто згубляться серед інформаційного шуму. Що ж тоді робити? Насправді альтернатива усім цим ворожкам є. Потрібно навчитися контролювати невідомість. Як це може, як це можна робити, радить психологиня Юлія Джеджелій. Зокрема, вона наголошує на необхідності концентруватися на своїх діях. Так, ми не можемо контролювати всю реальність, зате можемо контролювати те, що є у нашій зоні відповідальності. Про це психологиня говорить у коментарі для громадського радіо. І це дуже слушна порада. Замість того, щоб слухати прогнози ворожок, чи буде у нас світло взимку, чи ні, краще запасатися свічками, ліхтарями і павербанками. Ці дії дадуть значно більше відчуття контролю ситуації, ніж ілюзорні передбачення. То що, тепер і в знаки згори вже не варто вірити, запитаєте ви? Ну чого ж, от у липні блискавка вдарила поруч із головним храмом Збройних сил Росії. Можливо, це теж був певний знак згори. Проте даремно гадати не будемо. Краще залишимо цю тему для нових розкладів карт Таро. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця, і до зустрічі!